Вас пограбували на паркінгу в Європі? Зберігайте план дій. На жаль, такі випадки в Європі трапляються часто. Головне — діяти правильно та швидко. Обов'язково зафіксуйте все: фото, відео пошкоджень, пломб, місця стоянки, екран тахографа, складіть список втрат. Одразу телефонуйте на сто дванадцять, повідомте поліцію, назвіть час, локацію та що зникло. Обов'язково потім запросіть протокол чи номер справи. Зв'яжіться із своїм диспетчером чи роботодавцем. Коротко опишіть ситуацію та дійте за інструкцією компанії. Що робити, якщо вкрадено документи, а зокрема чіп-карту? Вам потрібно написати заяву до поліції, плюс робити мануальний ввід в тахограф щодня. Подайтеся на нову карту якнайшвидше. Як же уникнути таких ситуацій? Намагайтеся обирати сертифіковані паркінги з охороною чи добре освітлені місця. До речі, якщо знаєте перевірені паркінги, поділіться координатами в коментарях. Не розкривайте деталі маршруту та вантажу стороннім людям. Намагайтеся не підбирати попутників. Після довгої паузи обов'язково робіть обхід сцепки, перевіряйте пломби, шини та баки. Майже must have. Контакти поліції, диспетчера, страхової та консульства завжди тримайте під рукою. А якщо вам потрібна допомога з оформленням чи відновленням європейського коду дев'яносто п'ятого чи чіп-карти, пишіть нам. Допоможемо все зробити швидко та офіційно в одному місці.